Сьогодні розповімо вам про кредитну картку КОКО КАРД від Форвард банку. Спочатку розглянемо, чим ця кредитна картка цікава. Почнемо з комісій. Це дуже важливий пункт. По-перше, ви можете знімати гроші з картки абсолютно безкоштовно, тобто без комісій у будь-якому банкоматі світу. Немає значення, це власні кошти чи кредитні. Також немає значення, якого банку банкомат та в якій країні він знаходиться. Все одно зняття безкоштовно. Відкриття та обслуговування картки також безкоштовне. До того ж, за вашим бажанням, кур'єр може доставити КОКО КАРД прямо додому або в офіс. Гроші навіть на картку іншого банку, навіть кредитні, я перевела безкоштовно. Погодьтеся, це круто. Така можливість є далеко не у всіх великих банків. Інформація для любителів подорожувати, таких як я. 0% за конвертацію. Звісно, в умовах карантину подорожі під питанням, але карантин закінчиться, а картка залишиться. А як поповнити картку? Картку безкоштовно можливо поповнити з картки будь-якого банку світу, використовуючи мобільний додаток Forward Online. Також безкоштовне поповнення і в банкоматах Forward банку. Якщо потрібно скористатися кредитним лімітом, на яку суму ви можете розраховувати від банку? Банк може запропонувати кредитний ліміт по карті до 100 тисяч гривень. Є можливість перегляду суми ліміту та підвищення його до 200 тисяч гривень. А на який же термін банк дозволяє безкоштовно користуватися таким кредитним лімітом? Пільговий період на першу безготівкову транзакцію до 90 днів, а на наступні до 60 днів користування кредитними грошима. Звертаємо увагу, на зняття в банкоматах кредитних коштів з картки та на готівковий переказ з картки на картку пільговий період не діє. А що, якщо пільгового періоду мало для повернення витраченої суми? Розглянемо відсоток за користування кредитними коштами. Якщо ви не встигли погасити борг протягом пільгового періоду, то вам буде нараховано 4% від суми за місяць. Важливо, не забувайте вчасно вносити мінімальний платіж, щоб уникнути штрафів. З відсотками за користування зрозуміло. А чи можна заробляти з карткою? Так, звісно, отримайте до 20% кешбеку. Власники КОКО КАРД можуть самостійно вибирати категорії, за якими буде нараховуватись кешбек. На початку кожного місяця буде доступно 6 категорій, з яких потрібно вибрати 3. Слідкуйте за категоріями у мобільному додатку Forward Online та на сайті банку. Якщо КОКО КАРД вам сподобалася, оформити її можете у відділенні банку або ж замовити онлайн з доставкою кур'єром. До речі, у картки просто відпадний слоган, тому завершимо відео саме ним. Несись за КОКО КАРД!